Доброго дня, мої любі малята! Сьогодні на занятті з розвитку мовлення я розповім вам казочку про мишенятка.
Одного разу мишенятко вирішило змайструвати собі човник. Йому хотілося, щоб його човник був незвичайним, просторим, легким, щоб улітку можна було плавати по річці і ловити рибку. І тоді мишенятко змайструвало човник із дуже легкого і тонкого паперу. Ось такий. І одного дня мишенятко прийшло до річки, пустило свій човник і побачило ось що. Дітки, що трапилося з човником? Так, човник розчинився у воді. А чому так трапилося? Тому що папір тонкий і тому розчиняється у воді. Дітки, ось у мене є дві різні хустиночки. Одна із паперу, друга із тканини. Оберіть паперову хустинку. Так, молодці, правильно обрали. Це паперова хустинка. А тепер скажіть, чи можна її прати? Звичайно, ні. А що з нею може статися? Давайте перевіримо. Вона розірвалася, тому що папір у воді розривається. Слухайте далі. От сіло мишенятко під деревцем і плаче. Почув зайчик, що хтось плаче, і прибіг до мишенятка. Запросив до себе у будиночок. Діти, із чого в зайчика будиночок? Так, будиночок з картону. Який будиночок? Цупкенький, гладенький, міцний. І запропонував зайчик мишеняткові зробити новий човник, але вже не з серветки, яка швидко розчинилася у воді, а із цупкішого паперу. Ось такий.
І мишенятко заспокоїлось і більше ніколи не плакало. Дітки, чи сподобалася вам казочка? Ви добре слухали, були уважними. А тепер давайте розкажемо зайчикові і мишеняткові, навіщо потрібен папір. Так, вірно, папір потрібен для того, щоб писати, малювати і, звичайно, робити ось такі іграшки. Молодці, малята! До наступної зустрічі!